24 лютого 2022 року російські війська вторглися в Україну. Мільйони людей були змушені покинути свої домівки. Тоді до Закарпаття прибула велика кількість біженців зі східних регіонів, почасти маючи лише те, у що були вдягнені. Це були переважно жінки, діти та люди похилого віку, і всі вони потребували допомоги. Saját... Наскільки ви відчуваєте у своїй роботі те, що ситуація трохи вгамувалася або навіть повернулася до звичної колії? Зайшата рігікерів. Трохи є таке відчуття, але це завжди залежить від самої людини. Усі ми зараз живемо у воєнних умовах, але людина відповідно до своєї особистості здатна адаптуватися до ситуації. Це стало частиною нашого життя, але та маленька гіркота присутня Звуки сирени, хоча вже рідше, але лунають у таких випадках завжди присутня тривожність, адже ніколи не знати, буде прильот чи ні у зв'язку з цим. Ми стали трохи черстві душею. Ми звикли до цього стану. Чи можна do цього звикнути? Я вже не вперше чую, що тут на Закарпатті ми навчилися жити з цією війною та цією ситуацією, яка склалась довкола нас. Це справді так? Я вважаю, що так, але це не звикання, адже ми кожного дня маємо завдання, яке ми маємо виконати. допомагати людям, тобто виконувати, так би мовити, рутинні справи і ця ситуація теж стала частиною цієї рутини. Є таке відчуття провини, коли, наприклад, я почуваюся добре. Люди вмирають, втрачають все. А я у цей час відпочиваю або святкую щось. Війна стала частиною нашого життя. Що буде, коли настане мир? Я вважаю, що це буде величезний спокій. Для мене та наразі я відчуваю Тет, велику ментальну втому. Я не кажу, що все набридло, адже це не так. ці поховання військових, загиблі чоловіки та батьки, розірвані родини. Ми не вміли цінувати те, що ми мали до війни, навіть у часи ковіду. Адже тоді всі були тут, і родини були разом. Тоді було трохи звичним, що ми зустрічалися з тими ж людьми, друзями. Кям, а чіка цукашосок лас, бо можемо ж ez Дуже не вистачає того відчуття, коли ми могли jó lenne, hogyha megint csak a szokásosok összeülnének és, és hogy a nasze życie nem nem együtt lehetnénk. Tehát ez a része ilyen, ilyen hiányzik és ez nem megszokható. Ходянтуду кракесульні анра з ідесакра. А міяк ми можемо підготуватися у час такого затища, яке є зараз, і що робити тоді, якщо, не дай Боже, через декілька місяців тисячі людей знову стануть біженцями, а нам потрібно буде встати та допомогти знову. Взагалі можна до такого підготуватися? чи вдалося зробити певні висновки за останні два роки? <кій> я вважаю, що так. Хоча у перший час все відбувалося інтуїтивно, підсвідомо. Ми мали допомогти, якщо буде нова хвиля біженців. То ми знову допомагатимемо. Так, Ми стомилися, і присутнє питання чи буде нам з чого допомагати. але як це було у перший період війни, та навіть під час ковіду ми отримали дуже багато допомоги. Економічна криза відчутна не лише в Україні, а й в цілому світі. Я вірю в Боже милосердя та підтримку. І в ній я вже неодноразово пересвідчилася особисто. Коли хтось віддасть свої речі для тих біженців, які прийшли ні з чим, то завжди буде допомога ззовні. У це потрібно вірити. Так, ми зможемо допомогти. Якщо це вдалося зробити у перші місяці, то вдасться зробити знову. Дякую. Thank you. Mi ad erőt? Stodéje van szíli zsíti, te dopomagáti. Hogy létezni tudjál, hogy, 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 segíteni tudjál. Minden nap három órakor ugye vezetjük az ima órát. Щодня о третій годині ми молимося за мир. були, були важкі моменти, але мені додає сил, коли у цю годину в молитві ось, я можу ось, заспокоїтися ось, та отримати заряд, заряд енергії. Та, Може інколи я не можу на 100% мені зосередитися мені. на молитві. Та та і хай Господь мені це пробачить, але будучи у церкві і долучившись до молитви, це дає сил után, hogy hinni гінні після двох років війни, ми маємо вірити в силу молитви. Моя віра зміцнюється. Я вважаю себе віруючою християнкою, і за ці два роки я стала сильнішою завдяки молитві. я стала більше молитися. та бути більш уважною.